Вітаю вас, шановні наші телеглядачі, вітаю вас, як завжди, дуже щиро і дуже сердечно. І хочу вам сказати, що програма «Свою Україну любіть» сьогодні принесе вам таку радість і таке задоволення. Ну, я так думаю, що давно ви від програм, різних програм, такого задоволення і радості не чули і не бачили. Чому? Тому що гостем сьогоднішньої нашої програми є людина, яку дуже добре знає вся ваша родина. От я звертаюся до кожного із вас, хмельничани, подоляни, гості нашого славного краю. Є от такі люди, які без зайвої якоїсь такої, знаєте, ну от помпезності, якоїсь такої надуманої ефектності, живуть собі на білому світі, роблять велику і дуже потрібну для нас з вами справу. Топчуть ряст протягом тривалого часу, а ще будуть топтати його ще багато-багато років, тому що саме такі люди потрібні нам з вами. Вони потрібні нашій Україні. Тому що саме такі люди, а от гість нашої програми якраз один із таких людей, от я думаю, правдиво знають, що мав Тарас Шевченко на увазі, коли він казав: «В останню тяжкую минуту за неї Господа моліть», за свою Україну, яку нам всім треба любити. Ми вже багатьох людей запрошували на нашу програму, і я знаю, що ви всіх їх любите, але гість сьогоднішній, він і для мене особливо дорогий, бо я його дуже люблю. Не того, що він герой України. І навіть не тому, що він лауреат Шевченківської премії. Ці звання носить гордо і дуже заслужено. Це Іван Федорович Драч. Людина, якої просто не можна не любити. І не того, що він, ну от уже, ну, готова, жива хрестоматія. Він просто надзвичайно прекрасна людина. Він справжній українець.
І зараз ви почуєте, що він розповість трошки про себе, і про нас, і про наш край. І не ставлю Івану Федоровичу за звичкою жодного запитання. От що він хоче, те він буде нам і розповідати. Прошу дуже, шановний Іване Федоровичу.
Доброго здоров'я, шановне товариство. Оце так Зоя, моя давня подруга, можу так сказати. Отаке про мене розказала, що ви подумали, чи це Філіп Кіркоров, чи це Жванецький, хтось такий, що ви знаєте кожного в хаті, що до чого.
Ага, бо таке знають. Так.
От, я, звичайно, піджартовую трохи, але не можу і звернутися до цього гасла, яке є тут, і під яким існують ці ваші передачі «Свою Україну любіть». Так, в Шевченка, мабуть, «Свою Україну любіть», а не Україну, бо так він писав і Україна, і Україну. І в нього є оце «Свою Україну любіть». Каже, так ми ж кожен по-своєму і любить. Кожен свою любить. Але там у нього, так здається ж, було це вже, по-моєму, редактори дописали це все, чи там було в нього «в остатню тяжкую минуту», а тут вже все це як граматично виправили, щоб було «в останню <laughs> тяжкую минуту за неї Господа моліть». Зворушливі слова і, звичайно, дуже вони серйозні, як для нашого часу, такого каламутного, такого дуже всілякого, різноманітного. Останнім часом я зв'язаний із, якось душа моя зв'язана з Хмельницьким, з Богданом Зіновієм Хмельницьким. Це, можливо, тому, що я недавно бачив фільм, Микола Мащенко робив цей фільм, і був його показ у кінотеатрі «Україна», і десь він, не знаю, коли він з'явиться, яким чином він дійде в цей наш кінопрокат, якого практично немає, і що там це все буде. Але отак зв'язаний з цим, і я, остання моя поїздка перед тим, як я сюди їхав на Поділля, то це я їздив у Жовті Води.
Так.
Жовті Води – це місце, де була перша перемога військ Богдана Хмельницького, об'єднана з татарами, коли вони там перемогли поляків. І тоді ото казали, що там через те поляків перемогли, що там була перина, дитина і латина. Це різних цих полководців поляки так характеризували, єхидно іронізували з них, чого їх Хмельницький переміг. А насправді перемогли через те, що не чекали такого нищівного удару, який був від цього об'єднаного війська козаків і татар. І Це дуже добре оцей перший крок такий зробити. Це перший крок дуже був вдалий. Він великою мірою, я так, моя така версія, думав, що йому для того, щоб врятувати народ, спершу треба врятуватися самому. Врятуватися самому і бути на чолі цього народу. І так він вирішив, і так він зробив після цього Берестечка. І це все видно було, що він став вже справжнім Богданом Хмельницьким після поразки під Берестечком, після того, коли він вже на цій великій раді у Білій Церкві міг брати булаву в руки, і коли хтось там не слухав, він цією булавою лупив по цих козаках і давав, і вже побачили, ага, в батька є сила, батько може, батько не якийсь там, значить, що-небудь там. І наш такий народ, йому треба показати. І їдеш цією землею і думаєш, чого ж це тебе так хочуть всі загарбати і так вважають своєю. А чого ж той етнос, який живе тут і існує, чого ж він не дасть собі ради? Ото найбільше якраз думаєш і бідуєш разом з цією думкою про те, що чого це до сих пір ми не можемо якось отямитися і дати раду. Пора нам вже дати раду.
А от питання від наших телеглядачів шановних. А чому ж ми не можемо дати собі раду? Іване Федоровичу, як ви думаєте? Ну що ж воно таке? Якесь таке з нами робиться?
Треба просто більше любити, ніж себе, любити землю ту, на якій ти живеш, любити ту культуру, якій ти належиш, любити той рід, врешті, з якого ти походиш, чи ти належиш там до сільського роду, хоч більшість, звичайно, належить до цього сільського роду. І не так вже легко цуратися його. Я на Поділлі, і я побажаю, щоб подоляки лишалися подоляками, щоб вони лишили при собі ті дивовижно цікаві ознаки такої особливої якоїсь краси, особливої делікатності, поведінки і так далі, які є лише на Поділлі, які немає ні на тому Подніпров'ї, і немає їх у Галичині, але є на Поділлі. І це є подільські якісь такі риси, які будуть вони дуже відчутні, коли Україна, як така велика наша мати Україна, втратить в собі і ті подільські дивовижні прекрасні риси, які є, і краса України Подоллі, як писала Леся Українка, хай же воно і залишиться при вас.